Те, що правоохоронці дозволили оприлюднити приватні записи, які, ну, до справи, очевидно, прямого стосунку не мають, але можуть викликати обурення у суспільстві, це говорить якраз про такий політтехнологічний підхід до нібито правових, так би мовити, колізій.
Ну, тут не стоїть питання політтехнологічного, бо коли зливаються, наприклад, якісь небудь записки з побажаннями очільниці податкового відомства в Києві регіонального, то тут не йде мова про якусь політику, але то, що йде її дискредитація, так іде. І це насправді це нонсенс, <clears throat> коли у юридичній площині, коли з точки зору кримінально-процесуального законодавства виходять, зливаються, давайте прямо називати речі своїми іменами, зливаються матеріали слідчих дій, і тут комусь треба нести за це відповідальність. І тут мова йде не тільки про цей випадок, тут мова йде про те, що у нас за деякі періоди часу періодично матеріали кримінальних проваджень або фотографії з обшуків, або які-небудь речові докази, або ще що-небудь, воно зливається. Це ні в якому разі не можна робити. Чому? Бо фігуранти цих слідчих дій можуть оскаржувати такі дії, посилаючись на те, що їх переслідують або цькують їх, або ще що-небудь, бо ми насправді бачимо таке від суспільства. І з цим звертатися до Європейського суду з прав людини і, відповідно, вигравати дуже, дуже великі суми коштів, які країна має компенсувати потім фігурантам цих справ. Тобто цього допускати, звичайно, що не можна. І, звичайно, не можна розкривати таємницю слідства. Бо слідчі дії, обшук, він захищається законом таємницею слідства, тобто це закрита інформація, і коли вона виходить на загал, коли вона виходить на загальне обговорення, звичайно, що це є порушення норм закону, і за такі дії ті, хто зливає цю інформацію, мають притягатися до відповідальності. Я не бачу тут якихось технологічних речей, можливо, у якихось інших слідчих діях, пов'язаних не з конкретно цією особою, не з зливом вчорашніх, наприклад, записок, можливо, застосовувати і технологічні дії по дискредитації тих чи інших, наприклад, політиків. Але тут путати або використовувати правоохоронні органи у досягненні політичної мети, ну, це, м'яко кажучи, досить брудна справа, і вона має свої наслідки.